Це є про лідерство на основі технологій. Тобто ми шукаємо людей, які хочуть впровадити зміни в своїй організації або хочуть створити свій новий бізнес на основі нових технологічних тенденцій, трендів і вміють менеджити або хочуть навчитися менеджити оці процеси і будувати ці стратегії на основі впровадження технологій. І це не обов'язково лише про IT і лише про цифрові технології. Це так само може йтись, наприклад, про біотехнології, про виробництво, про якийсь фінтех. І в нас є студенти з різних таких галузей, і це якраз дуже цікавий такий мікс виходить. За 10 років існування цієї програми ми вже бачимо кілька портретів типових студентів. Тобто це є власники маленьких компаній, які хочуть вийти на новий рівень. І вони розуміють, що технології – це той інструмент, який може допомогти їм, наприклад, автоматизувати виробництво, або автоматизувати якісь процеси, або створити новий offering для їхніх клієнтів. З іншої сторони, це студентами часто є менеджери, виконавчі менеджери в цих компаніях, можливо, вже в більших компаніях, які так само хочуть зробити нову трансформацію своєї компанії. Їм бракує, можливо, розуміння інструментів, як впровадити або розвинути певні зміни. І насамкінець це є менеджери середньої ланки, які часто так само потребують якоїсь бази, щоб вийти на новий рівень. І якраз наша програма, вона дозволяє їм не тільки слухати викладачів і навчатись якихось типових курсів, які вони можуть прочитати в книжках, а так само це все про спілкування і про середовище, в якому вони знаходяться. І це середовище дуже часто допомагає людям набагато швидше розвиватися. З одної сторони, ми все ж таки фокусуємося на більш досвідчених людях, тобто це люди, які вже мають певний управлінський досвід. Якщо це навіть менеджери середньої ланки в великих корпораціях, ці люди мали би вміти вже керувати невеликими командами, мали б мати певний досвід впровадження якихось змін в організації, і, відповідно, на основі цього досвіду ми будемо будувати певні рефлексії під час навчання в бізнес-школі. Це дуже важливо. Ця навчальна програма, вона поєднує в собі кілька блоків. І з одної сторони, це блок по бізнесу, це про управління командами, про менеджмент фінансів, про лідерство. І це така типова складова у будь-якій бізнес-школі, у будь-якій програмі магістерки у бізнес-школі. З іншої сторони, це є менеджмент технологій. І це є щось унікальне, що унікальне не лише для нашої бізнес-школи, але так само унікальне, в принципі, в світі. Тут ми вчимо студентів, як управляти трендами у технологічній індустрії, як будувати стратегії на основі того, як розвивається та чи інша технологія, Як будувати R&D команди, як будувати R&D відділи в як маленьких компаніях, так і великих корпораціях. Ми так само розповідаємо, як, наприклад, створити нову компанію на основі, наприклад, наукового певного відкриття. І такі речі дуже часто дуже важко знайти в одному місці, і ми якраз в рамках цієї програми поєднуємо цю бізнесову складову з технологічною складовою і дозволяючи якраз вирощувати таких лідерів. Перш за все, ми намагаємось побудувати лідерів нового зразка, які вміють впроваджувати великі трансформаційні зміни як в великих організаціях, так і на певних ринках, використовуючи технологічні тренди. І це те, що відрізняє нас від інших програм. І для цього студенти, з одної сторони, мають чудовий силабус різних лекцій і доступ до професорів з найкращих бізнес-шкіл у світі. З іншої сторони, в них дуже цікаве і унікальне середовище, в якому вони навчаються одне від одного. Так само вони мають доступ до ширшого середовища бізнес-школи, центру підприємництва, різних факультетів, наприклад, прикладних наук. І таким чином це середовище дозволяє їм теж побачити, як технології будуть змінювати світ, і вчитися від цього середовища будувати свої власні історії. Перш за все, ми даємо багато інструментів, які дозволять або узагальнити вже існуючі знання людей, які вже є управлінцями, які вже мали досвід правильних і неправильних рішень. І ці інструменти, які ми даємо, це методології, різноманітні менеджмент-методології. За допомогою цих інструментів вони можуть систематизувати певні процеси в їхніх існуючих організаціях. З іншої сторони, ми даємо їм інструменти, які дозволять їм краще працювати з різними стейкхолдерами, наприклад, або всередині великої організації, або за межами цієї організації. Наприклад, краще продавати свій продукт, краще доносити його до певних портретів клієнта, краще будувати продукт на основі технології, розуміти, як це краще робити. І насамкінець, наприклад, якщо я хочу створити нову компанію, то, знову ж таки, ці всі курси, вони дозволяють систематизувати стратегію для нової компанії. Наприклад, в моєму випадку це дозволило мені краще артикулювати і представити свій стартап і залучити інвестиції. Перш за все, ми повернулися на кампус. Зараз більшість лекцій відбувається офлайн форматі, але ми зберігаємо цю гнучкість, особливо в безпекових різних ситуаціях, коли студенти можуть підключатися онлайн. Це так само стосується і викладачів. Цей гібридний формат так само нам дозволив залучати викладачів часто з партнерських бізнес-шкіл, І тепер студенти мають доступ до набагато більшого нетворку, так само партнерів бізнес-школи УКУ, нових партнерів, які захотіли долучитися в освітній процес в Україні. Так само у студентів відкрилося дуже багато нових можливостей для стажувань у цих от університетах і цих партнерських бізнес-школах, або навчанню протягом одного семестру. І насамкінець, контекст війни, він так само дуже важливий у проектах, які відбуваються в бізнес-школі. Зокрема, це так само є одним з важливих критеріїв створення нових дипломних робіт. Ми завжди звертаємо увагу на те, щоб студенти задумувались про те, як їхня робота, як їхня трансформація або в існуючому бізнесі, або створення нового бізнесу, як вона впливає на контекст України і як вона може допомогти нам побороти наслідки війни, наприклад. В нас в першу чергу дуже розширилась мережа партнерств. І, відповідно, зараз студенти мають доступ до кращих бізнес-шкіл планети. Це нам дуже допомагає, тому що зараз ми можемо додавати у наш формат певні гібридні формати, так що студенти можуть отримати певний курс, наприклад, з бізнес-школи Ротману чи з Так Business School. Так само вони мають доступ до цих лекторів у якості менторів, наприклад, їхніх дипломних робіт, що є дуже важливо. І що цікаво, що програма менеджменту технологій, вона так само існує в контексті інших програм у бізнес-школі УКУ. Це дозволяє цим студентам разом відвідувати певні лекції або вибіркові курси. Вони часто перетинаються на якихось активностях або подіях. І часто ці люди, вони утворюють певну спільноту, яка рухається потім в житті разом. І вони можуть створювати разом компанії, вони можуть створювати нові ініціативи разом. І вони можуть вчитися одне від одного. І це дуже важливий момент в бізнес-школі. Перш за все, треба заповнити форму на сайті програми, після чого з вами зв'яжеться менеджер програми, і ви зможете обговорити наступні кроки по подачі документів, вступних іспитах і так далі. Вступний іспит, він є відносно типовим, і окрім вступного іспиту, варто мати певну візію, навіщо вам бізнес-школа і якого роду трансформацію або в існуючій компанії, або, можливо, ви хочете створити свою компанію, ви хочете зробити. І, відповідно, цей момент буде оцінюватись у рамках співбесіди, і він є дуже важливим для того, щоб так само поступити в бізнес-школу. Тому що на базі цього в подальшому студенти часто пишуть свої дипломні, і ми шукаємо людей, які розуміють, навіщо їм бізнес-школа, і розуміють, як вони хочуть змінювати світ навколо себе. Як я вже говорив, це є часто засновники компаній, це є топ-менеджери більших компаній, наприклад, це можуть бути сервісні українські IT-компанії або біотех-компанії, або компанії, які працюють в сфері енергетики. Ці люди часто вони шукають інструменти і методології, як вийти на новий рівень в своєму бізнесі або вийти на новий рівень власного розвитку. Це середовище, воно є дуже, дуже таким цікавим, бо більшість цих людей говорять однією мовою, вони є дуже проактивні і, відповідно, вони надихають одне одного. Перш за все, в нас є формальний процес, в рамках якого потрібно пройти певні вступні іспити, і, відповідно, по результатам цих вступних іспитів ми можемо оцінювати вступників. Але дуже важливим елементом є так само співбесіда, на якій вступник має артикулювати необхідність бізнес-школи для власного розвитку, мати певну візію тої трансформації, яку людина хоче зробити або у власному бізнесі, або створити новий бізнес, або на цій позиції в великій компанії, де ця людина працює. Ці всі критерії, вони є важливими, і сукупність цих критеріїв дозволяє нам зробити рішення так чи ні, чи це правильний час для тої людини вступити на саме цю програму. Дуже важливим моментом для програми Technology Management є саме те, щоб люди горіли технологіями, щоб вони любили впроваджувати технології в своєму бізнесі, щоб вони бачили, як технології можуть змінювати їхній бізнес і світ навколо нас. І цей момент, він, зокрема, буде так само важливим для цих студентів під час навчання. Вони будуть розуміти, як той чи інший інструмент, який вони навчаться, вони можуть одразу впровадити. Перша в Україні бізнес-програма у сфері технологій чекає на вас. Зустрінемось у бізнес-школі УКУ.